Як розрахувати вартість металевих прокладок? У нас є багатько різноманітних металевих прокладок. До прикладу, ось ця ГБЦ-прокладка виготовлена зі спеціальним покриттям і вона трьохслойна. А ця ГБЦ-прокладка вже без спеціального покриття і вона однослойна. Ще можуть бути не ГБЦ-прокладки, наприклад, ось ця однослойна без спеціального покриття, або ж з спеціальним покриттям. І не ГБЦ прокладки також можуть бути в декілька слоїв. Також в нас є і інші прокладки з іншого матеріалу. Для ознайомлення з їхнім принципом прорахунку вартості рекомендуємо переглянути відеоролик «Як розрахувати вартість неметалевих прокладок». Перед прорахунком вартості прокладки необхідно заміряти її ширину і довжину. У мене вона розміром 12,2 на 14,7 см. Округлюємо до 13,15 см. Тобто матеріалу на виготовлення цієї прокладки буде використано 13 на 15 см. Округлення необхідне для облегшення прорахунку і створення технічної відстані для проходу лазеру. Тепер множимо ці два значення один на одного, 13 на 15, отримаємо 195 см квадратних. Після чого відкриваємо браузер і у пошуковому рядку вбиваємо Bolt in UA. Відкривається сайт Ремсервіс, спускаємось донизу і відкриваємо посилання «Розрахунок вартості прокладок». На цій сторінці знаходимо таблички металеві прокладки не для ГБЦ і прокладки металеві для ГБЦ. У мене прокладка ГБЦ, тому обираю табличку для ГБЦ. Знаючи площу прокладки та товщину, можемо дізнатися її вартість. В моєму випадку за однослойну 700 гривень, двослойну 800 гривень. Якби вона була не для ГБЦ, то однослойна коштувала б 450 гривень, а двослойна 500 гривень. Кількість слоїв залежить від товщини прокладки та наданого зразка. Набір по слоям робимо максимально наближено до оригіналу. Товщини металу можуть бути 0,15, 0,3, 0,4 та 1 мм. У випадку індивідуальних прес-форм для стискання прокладок по всій площі, а не опресування по центру, обумовлюється додаткова вартість за виготовлення прес-форми. Вона залежить від труднощів виготовлення самої прес-форми. Якщо прокладка присутня серед нашого асортименту, то ціна фіксована, сума вказана на нашому сайті. Для майстрів та магазинів можемо надати ексклюзивні та індивідуальні умови для співпраці.